Що тут вибита, в принципі, вона не відповідає. По моїм даним, старики, ті, що жили, тут більше двохсот чоловік загинуло. Ну так сталося. Этот е, ліс знаменний, тут євреїв розстрілювали, тут перші люди загинули. В своїх мемуарах маршал Баграмян от той випадок якраз освітив. Так було. І імен нема, ви бачите, і прізвищ нема. Війна – це страшна подія. Хоча, на превеликий жаль, сьогодні ми стоїмо теж у такого порога. Грустно то говорити, що і зараз діти гибнуть, і ще гірше українець на українця пішов. Я слово надаю голові, почетному ветерану, голові Ради ветеранів Дрогобича
Береза Олександр.
Белзу Олександру.
Ми сьогодні і так кожен рік збираємося, як сказав сьогодні голова Трускавецький Басарабов. Тут дійсно сімдесят чоловік це братська могила, а загинуло ранених, скільки вивезли, і тут навіть поіменно знайти, скільки написали і в центральний архіві, хотіли хоч знати фамілії, розумієте, з батьками чи з рідними якимись, з якими там батьками, зрозуміло. От. Але, ну, що зробиш, але кожен рік ми віддаємо дань цим воїнам загиблим. Для них, як то кажуть, війна почалася і зразу закінчилася. Вони навіть не знали, що це сталося. Ну, зрозуміло, що тут було освітлено. Ви знаєте, що було кинуті диверсійні групи сюди наперед, знали, що війська знаходяться в таборах, тоді виведені були, вони знаходяться в таборі. І так у нас вийшло. Ну нічого ж, що зробимо? Сьогодні, а сьогодні сторожить всіх. Ви подивіться, що робиться на Сході. Думається, все-таки вчора послухав і Порошенка, ви самі слухали одне друге. Там і Путін пішов, як то кажуть, на зустріч, тут теж важко то все зрозуміти. Але у всякому разі зупинити ту бойню, яка сьогодні на Сході. Це дуже важко. Ви подивіться, скільки біженців, скільки на Львівщину поїхало, скільки в Росію показують, скільки туди, не знають, куди тікати від домівки своєї. Це дуже страшно. І воювати в таких условиях ніхто не готовий. Це ж ви розумієте, це не то, що на знищення город. Це Сталінград, по суті, як будь-який город, кожен, каже, будинок може відставити. А вони ховаються отам, ці сепаратисти. Там виходу у них немає. Якщо хтось цікавиться інтернетом, в інтернеті є оцей, як не, Стрілков там, значить, дає, він хає там, значить, Росію, що правительство не дає помочі, ніякого тилу ззаді немає, тобто вони вже самі, каже, але їм здаватися трюкати. Ви знаєте, що там бандюгани в основному то там. Їм куди? Що далі? Як вони вже шахти захоплюють, виключають світло в шахті шахтери, це ж погибель без світла, їм там зразу не вийдеш, ні на гора, це все. Одним словом, ветеранський дух треба кріпити.
Важка ситуація в Україні, це дуже страшно. Ну, хочеться, як каже, надія, що щось, якийсь розум в кінці кінців. Важко було проводити День перемоги. У нас впереді сімдесят років визволення Дрогобичини, це естафета славу. Ну і Трускавця, Дрогобича, яка Дрогобичина. Ну, шостого серпня. Будемо проводити естафету, значить, ну, подивимося, як, як там, значить, ще з області нам підскажуть, вони там свою естафету. Але сімдесят років, ви подивіться, скільки, і знову в війну, каже, родилися, і в війну ще померли. Ну це ж взагалі, розумієте, таке наше покоління таке сталося, що дійсно, я сам родився в таборі в Німеччині, і, і опять в війну, і тут маємо нову війну. Я думаю, що розумні голови є, в кінці кінців і світ не хоче, прекрасно розуміє, чим це кінчиться, то не дай Господь. Ну що ж, давайте, хай, ну, помолимося, нас, якби сьогодні церковника не взяв. Я
Нічого, ми всі знаємо молитву. Помолимось за тих, хто загинув, вибач, і за те, щоб мир наступив.
є, є,
От і все. Це саме основне. Щоб учасники бойових дій були ті.
Так.
І все.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя,
як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, і ми прощаємо винуватцям нашим. Господи, а визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Ну що, хай земля їм буде пухом. Хочете.